Доброго ранку, доброго ранку всім, хто прокинувся, і гарного дня тим, хто буде передивлятися це, цей ефір в записі, запису. <clears throat> Сьогодні в рамках рубрики, яка вже стала традиційною, там, Наталя, напиши, скільки вже триває цей, ця рубрика є. Дякую З С У. Дякую за ранок. Ми дякуємо Збройним силам за те, що вони захищають нас, дають нам можливість жити, творити. А ми своїм часом намагаємось привернути творчістю увагу до актуальних зборів. Тому в коментарях люди, які збирають, волонтери чи просто дружини, родичі, розміщують реквізити, і ви матимете змогу бачити, які збори наразі є актуальними, і матимете змогу щось зробити корисне для нашої перемоги. А я тим часом читатиму тут вірші і попиватиму каву, яка мені вже пахне. І почати хочу, тому що сьогодні будуть вірші різні, різних авторів, але почати хочу з е, ось цієї прекрасної авторки. Е, це в нас Людмила Галінська і її збірка «Гербарій втраченого раю». А знаєш, літо, я тебе люблю. Не так, як осінь, але все ж кохаю. Латаю дні, у кошики ловлю, вечірні зорі і грушок чекаю. А знаєш, літо, трохи зачекай, побудь отут зі мною на веранді, я заварю тобі з рум'янку чай і піділлю притомлені троянди. Зберу букет з твоїх зелених трав, де так бентежить душу матіола. У тебе, літо, ще багато добрих справ, не всі меди ще визбирали бджоли, не всі горіхи вбрались у жупани, не всі жита із сонця налились, лиш реп'яхи, як з Турції султани, до неба вгору щедро розрослись. Побудь отут, зустрінемо ще серпень, в духмянім шелесті нескошених отав. Отут у липні, вже провівши червень, зажди ще трохи, в тебе купа справ і в мене. А знаєш, літо, я тебе люблю. Якраз такий вірш у нас липень добігає кінця.
І я бачу, що прийшла, з'явилась е, і переглядає Тетянка Заводяк. Вчора я пропонувала своїм друзям написати в коментарях, якщо вони хочуть, щоб я прочитала в цьому прямому ефірі їхній вірш, то киньте мені його в коментарях. Тетянка написала, що вона хоче, але не написала саме який. Тому я вже обирала на свій смак. А мені, як і, мені, як людині, дівчині, жінці, дуже важливі обійми. Обійми коханого чоловіка. Тому цей вірш від Тетянки Заводяк зараз звучатиме для вас. Обійми мене міцно-міцно, я в тобі заховаюсь від світу. Як би страшно не було і грізно, я воскресну в тобі, я розквітну. Хай шторми навкруги та грози, хай не видно за хмарами обрій, хай дощами стікають сльози. Я в тобі віднайду щемний спокій. Обійми мене правдою й словом, огорни до безмежності небом. Я згадаю, як пахне домом, і залишусь в тобі оберегом. А ви поки переглядаєте, я не знаю, бачу я нині ваші коментарі, не бачу, але напишіть мені, мене взагалі хоч чути, бо може я тут просто сиджу, <laughs> рот розкрив. О, Тетянка поставила сердечко, мабуть, почула. Добре. Добре. Так. Е, ну і я ще обрала сьогодні трохи такий важкий вірш, я навіть перед ним е, вип'ю трохи кави. Вірш, який, у якого завжди, від якого у мене мурахи по шкірі. Він такий е, до, до глибини душі, дуже болючі теми і питання зачіпає для мене особисто. Авторка Окс Гудзь. Із середини починаю себе розбирати. Ось бабусі мої з дідусями, ось тато і мати, кілька облич зі старих світлин, а інші порозгубила. Ось і все твоє дерево родове, ось і все, моя мила. І тепер не знайти кінців та докупи не звести. Де моє родове гніздо, коралі, гердани, шелести, де вишневий садок, уквітчений пелюстками, що у спадок іде від прабабці до бабці й до мами, все, що б тримало мене назовні міцне й розлоге коріння, що доводило б невипадковість від віку й донині, все, що мало належати й бути моїм по роду, ген пішло по воді, лишилася тільки врода.
Віддались на поталу зросійщенню непомітно, виробництва немає, садок уже не квітне, бо заради життя зголосились заради уявного миру, необачність покарана заслання до Сибіру. Ген по всьому по світу розкидані українці. Тягне лямку діаспора, животітимуть поодинці, розкидало, розпорошило нас, як дозрілу кульбабу. То все відблиск дукатів, примарні й улесливі зваби. Повертайтесь до рідного дому з куточків далеких. Навесні повертаються так до України лелеки. Триста років майнуло, неначе косою по серці. Та стоять українці, шепочуть. Минеться, минеться. Доброго ранку. Ви знаєте, доброго ранку, що це мій третій тут прямий ефір, і вперше я бачу ваші коментарі. Це просто треба <laughs> відзначити сьогодні. Тому що зазвичай я не бачу ваших коментарів, і таке враження, що виступаю перед дзеркалом просто. Вірш насправді дуже складний, болючий, і він насправді про те, що нас же завжди намагались знищити. Якщо не знищити фізично, то розпорошити, розділити, посварити. Давайте триматися якось разом. Давайте допомагати одне одному і робити разом спільну справу. Тетянка пише, що я зі своєї сторінки. Я ж ніби через В П Р заходила. Вже техніка і Маруся – це такі дві реальності, які не пересікаються. <laughs> Ніде. Добре, що вийшла в ефір. Вже і то. І то вже добре. Так, добре. А тим часом я хочу вам прочитати вірш, трошки розбавити. Я сподіваюся, що думку свою я донесла про те, що треба триматись купи, треба триматись разом, і тільки тоді ми вистоїмо, і тільки тоді ми переможемо. О, В П Р. Дякую. Дякую. Ага, мольфаримо, тому коментарі вже бачиш. <laughs> Молодці, так тримати. Так, е, хочу прочитати вірш, присвячений жінкам, е, моєї подруги, фотографині, поетки, казкарки Тані Нємцевої.
Є жінки, а є вічні дівчата. У останніх театр й вино. На віконницях в'юнкість настурцій, а у серці одвічне добро. В них у шафі всі сукні квітчасті, там і колготи відтінку весни. Їх на вулиці легко впізнати, повні сміху, чар зілля й краси. Є жінки, а є вічні дівчата. У останніх сьогодні спортзал. І неметена їхня кімната тоне в пастелі сонця заграв, бо мітла для польоту у небо непросіяні зорі мовчать. В них сьогодні кіно, потім танці, перед, перед сном теплий чай з сизих трав. Є жінки, а є вічні дівчата. У останніх лелітки бузку, капелюхи, підбори, помади, аромати дощу, суміш кави. І жінки звисока на дівчат тих, господиня із неї ніяка, а дівчатам того і не треба. Їм життя як тривання свята. Я думаю, що кожна з нас таки трошечки, трошечки жінка, трошечки дівчинка, коли як вдається, а трошечки навіть інколи трошечки і чоловік. <laughs> Коли же як приходиться. Дякую за гарну поезію. Мені дуже подобається, що вам сподобалась моя підбірка. Дякую, що пишете коментарі, тому що це дуже приємно. Так, але це ще не все. Я ще з вами не прощаюсь. Я кудись уже вийшла. Е, я ще з вами не прощаюсь. Ви не думайте, я тільки трошки е, кави вип'ю, бо я не в голосі зовсім зрання. А ви теж собі наливайте каву і не соромтесь, донатьте, донатьте чашечку собі, чашечку комусь з волонтерів. Повірте мені, я, так як у мене був збір майже два місяці мій, якщо ви не проти, я зараз буду шукати, а, е, волонтерам, ну, звісно, важливо закрити суму, але маленьких донатів не буває, тому що кожного разу, коли тобі пілінькає, що тобі надійшло там чергових п'ятдесят гривень, сто гривень, ти розумієш, що просто людина не прогорнула, не пройшла повз твого збору, ти розумієш, що е, зреагували десь на тебе, як на збирача, скажімо так. І, ну, і це дає розуміння, що ти щось робиш правильне, корисне, і люди тебе чують. Головне, що люди тебе чують. Ми, в принципі, всі розуміємо, кожен розуміє, що немає неважливих зборів. Чи то на дрони, чи то на реби, чи то на екофло, чи на машини. Це все те, що потрібно там, на фронті. А нам всім потрібно, щоб це було на фронті.
Але також розумію, що зборів багато. І от коли тобі пілінькнули ті навіть п'ятдесят гривень, ти розумієш, що твій збір не прогорнули, повз тебе не пройшли. Тому не соромтесь. Мені часто казали, мені соромно за маленький донат. Не буває маленьких донатів, Була, буває велика байдужість. Я розумію, що не в кожного є можливість, і, е, але якщо у вас є така можливість, донатьте. Хоча б трошки. Якщо у вас нема можливості донатити, от зараз в цей момент зарплата не прийшла ще, то поширюйте збори, якось реагуйте на них, коментуйте. Це в ваших силах, це те, що ми можемо і маємо робити всі разом. Оксана Рішетнік. Не могла я тебе ж обділити увагою. Кава стимулює натхнення. Для мене взагалі кава, я <laughs> кавоман, я заради кави прокидаюсь. Тому я без кави нікуди. А, Оксана Рішетнік. Я не боролась за любов. Не плакала і не просила, не кликала в обійми знов, не штопала старі вітрила. Я все життя йшла вперед, не оглянувшись на архіви. Навіщо знову цей сюжет, якщо немає там довіри? Я не боролась за людей. Хто хоче, завжди буде поряд. Адже не кубок, не трофей, той справжній, рідний, теплий погляд. І рук приймаючи тепло. І щире одягай вже шапку, якщо насправді є любов, то вона є. І на цьому крапка. Я з вами крапку ще не ставлю, але насправді боротися ні за кого, можна боротися з обставинами, так? Тобто можна е, за свої і треба, за любов, і за кохання, і боротися з обставинами, і за людей навіть можна боротися з обставинами, тому що інколи буває важко, тим більше ми живемо в стані війни. Буває важко. Отут треба боротися з обставинами, з війною, боротися за почуття, за ваші стосунки, за тепло сердець. А взагалі за любов, звісно. Якщо людина хоче піти, вона піде. Так, тому дуже потрібно, Марійко, тому такі у нас ранки. Наталочка, я знаю, я знаю. Я кавоман. Кавомани, відгукніться! <laughs> Скільки нас тут? Тих, хто не прокидається без кави. Е, якщо дозволите, я вам ще свій вірш якийсь зачитаю і вже піду. <laughs> І вже піду працювати і жити це життя.
Так, але, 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 секундочку, одну зачекайте. О! Давайте тоді про каву. Є такі, є! <laughs> Я пахну для тебе млинцями. І кавою, і ваніллю, люблю тебе донестями, не вмію гулять повільно. Я часто блукаю містом і вічно гублю паролі, як квіти у полі чистім, чи в транспорті парасолі. Я пахну для тебе чаєм, карпатським, із трав і ягід, хоч часто контроль втрачаю, та трохи шаленства вабить. Я пахну для тебе домом, і щастям, а ще дитинством, ще чимось таким знайомим, мов квіти у полі чистім. О. Якраз наприкінці прийшов мій чоловік на прямий ефір. Ну, добре. Ну, добре. І ще один. Як можна любить на межі? Лиш безмежно. Коли дихав спину холодний страх втрати. Коли прихиляється зорями небо, без краю, надміру лиш можна кохати. Коли кожна звістка така галаслива, а день ніби килим червоним строкатий, і ти кожен день, як в останній, щаслива, бо ще один день його можеш кохати. І вечір колише хронічне безсоння, і новими сенсами повниться тиша. Як можна кохати у болю безодні? Кохати лиш так, як ніколи раніше. Наталка пише, то ще три можна прочитати. Ну, добре. Три то й три, то ще один. <laughs> Коли ти прийдеш, я вдягнусь у вітер і назбираю ягід у лісах. Палке волосся хай прикрасять квіти, і смак ожини буде на губах. Коли ти прийдеш, я вдягнусь у серпень, який неспішно п'є фруктовий чай, в передчутті усіх твоїх повернень, як передсмак того, що аж за край. Коли ти прийдеш, я тебе зустріну. Свята і грішна, пряна і густа, немов би п'яна і солодка вишня, впаде із неба на твої уста.
Так, вже в мене кіт плаче під дверима, теж хоче в прямий ефір. Теж він хоче у прямий ефір. Е, що я вам хочу сказати? Я вже насправді піду. Е, майте гарний день, не забуваємо донатити, не забуваємо, що наша основна задача – це робити все сьогодні для перемоги. Це головне, це те, що ми можемо, і навіть якщо не можемо, в нас вибору немає, те, що ми маємо робити. Тому що ми маємо перемогти, ми маємо вижити, ми маємо вистояти. Тому отут е, в коментарях актуальні збори, так, під цим е, прямим ефіром. Актуальні збори. Заходите, там всі свої, всі перевірені, всім ми довіряємо. Заходите, донатите п'ятдесят гривень, каву вдома попили, п'ятдесят гривень волонтерам перерахували. Хоча б, принаймні. А я вам бажаю гарного дня, сонячного, липневого, липень добігає кінця. Ну і все, побачимось, почуємось. Па-па!